Усім привіт! Мене звати Оксана, ви на Growex, і сьогодні поговоримо, як закохати в себе пайщика або пайовика. Чому назвала таку назву? Від вас прийшло дуже багато питань. Оксана, як ти переманюєш, що обіцяєш, все таке, все таке, але все одно відразу вам скажу, що я йду такою схемою, що закохати в себе пайщика. Звичайно, в когось, в різних людей різна любов, але я це назвала так. Поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
На сьогоднішній день у мене є 12 пайовиків. За минулий рік, із 22 лютого, поки я підписала перші договори, в мене вже 12 пайовиків. Скажу відразу, що, да, звичайно, щоб досягнути такого результату, я трошки постаралася, як то кажуть, піднапрягла одне місце і постаралася зробити. Да, для когось це буде просто, може, взагалі не результат, для мене це великий результат, і це не тільки мій результат, це результат моєї команди. Тому, коли в лютому місяці я підписувала перші договори, людина, яка мені в цьому допомагала, привіт, Ярославка, казала: Ярославка, мені треба, щоб все було класно, щоб люди були в мене задоволені. Я хочу мирним шляхом набрати собі там побільше землі. Я хочу мирним шляхом. Класно, щоб люди були задоволені. Коли я почала працювати за 3 місяці, потім ще через 3 місяці, в серпні в мене стояла вже ціль: Ярославка, я хочу землю. Що мені для цього треба? Вона така сиділа і казала: Оксана, а де ділася та дівчинка, яка хотіла мирним шляхом, нікому не заважаючи, набрати всю цю землю? <laughs> Вона казала, що я дуже сильно змінилася за той рік. Ну, багато кого той рік змінив. Давайте більш детально розкажу. Отже, коли ви шукаєте пайовиків, я знаю, що всі фермери, давайте так, історія з фермерами, які брали землю в 90-х, у 2000-х роках, це одна історія. Зараз брати землю – це зовсім по-іншому. Ну, согласіться, земля вже вся розподілена, вона в когось. Щоб переманити людину, це треба реально постаратися. Не всі так відразу хочуть до тебе йти. Щоб до тебе хотіли йти люди, тобі треба реально бути кращим, ніж інші. Щоб бути кращим, саме перше вам треба давати більше грошей, більше орендна плата. Серйозно скажу, все добре, коли ви хороша людина, але люди насправді хочуть більше грошей. І це, звичайно, їхнє право, я нікого в цьому не виню, я теж розумію їх, і тут немає нічого поганого, давайте говорити чесно. Тому, коли ми розуміли, що в нас приблизно основна маса в цьому селі, в яке ми хочемо заходити, розмір майнового пая в районі там середній 5 гектар, ми даємо орендну плату 7 тисяч за гектар, і ціна виходить така. Ми це зробили для кількох людей. Відразу скажу, Деякі люди порадили іншим своїм людям сарафанне радіо, і по таких от маленьких кроках ми ще там кількох людей підцепили. Решта просто збоку поки наблюдають. І я вам хочу сказати, проблема в тому, що до кінця року наші всі сусідні фермери нас почали не любити. Чому? Через те, що їм прийшлося платити також уже таку оренду плату, щоб люди не бушували і захотіли бути з ними. Тому я відразу вам скажу, перше, чим ви можете закохувати в себе пайовиків, це гроші. Хочете, не хочете, гроші рішають все. Чесно. В 70% так точно. Друге, що не менш важливе, я зрозуміла, коли з людиною ти підписуєш договір, то дуже класно, коли ми мотиваційні гроші виплачуємо відразу, коли людина підписує з нами договір, і це обіцяємо, коли ми до неї приїжджаємо. Раніше тільки підписали, виплачувала, але один нехороший вчинок мене навчив, що після того, як зареєструвала договір, тоді доплатила всю суму. Тобто частину відплачую мотиваційних відразу, а частину після реєстрації через те, що люди оказалися різні. Такі нюанси бувають. Ще в мене є привітання на Новий рік, на 8 березня і на день народження. Деякі люди хочуть спілкуватися більше. Деякі, коли ти до них проявляєш більше інтерес, хочеш там щось там ще допомогти, вони починають так з осторогою дивитися, і не для всіх це потрібно. Для когось потрібно лишній раз поцікавитися, що в них, як в них, до декого не потрібно то робити, це потрібно вам відчувати. Але виграшні, конкурентні умови повинні бути, і особливо з такими приємностями. Через те, що я хочу сказати, у мене більшість фермерів по сусідству це такі, уже почали казати своїм пайовикам, типа, ідіть, ідіть, де вас там ждуть, типа, ну це такими культурними словами, але дійсно не цінять людей, в яких орендують землі, і ці люди, вони не знають, що може бути краще. От тому, розуміючи отакий підхід, в мене, звичайно, виграшна стратегія, і вона, можливо, не така швидка, ніж моїх конкурентів. О, в мене є дуже класна історія, в мене є конкуренти. Бандити, я їх так називаю. <laughs> Ну, то інше відео. То я можу вже говорити все, що хочу. Про те, якщо цікаво вам про бандитів, як конкурувати з бандитами, також напишіть, теж буду розказувати. Тому вам прийдеться самим зробити свої кроки. І я вас хочу попередити, що це не страшно. Вам дійсно просто треба йти і робити. Як то кажуть, очі бояться, а руки все зроблять. Відразу скажу, поки вам людина повірить, хоч трохи, ви повинні з нею познайомитись, дізнатися, що в неї, як вона, провести, там розпитати за цю людину, може в когось сусідів, може у вас вже є пайовики, які знають цю людину, запитати, як той, що в нього, як йому може допомогти, як його переманити. Ви розумієте, що в людини, наприклад, оренда землі закінчується там через рік, через два, вам треба, щоб людина прийшла до вас. І вам бажано, щоб ця людина про вас уже знала, бо коли до нього прийде фермер, зараз дуже хитро, переплати на пару тисяч більше і підпише з ним знову на 10 років, чи на 15, чи на 25, продовжить оренду. Вам треба, щоб ваші навіть самі круті умови швидко дізналися. Тому пам'ятайте також ще про такий нюанс. Відразу скажу, що в мене все прозоро. Я, звичайно, загнула палку, і моя орендна плата, вона дуже висока, вона, чесно скажу, не завжди під'ємна і для мене. І я ж кажу, проблема в грошах стоїть, але це не основна проблема. Основна проблема в тому, що не в нас не одна проблема, отак відразу. У нас кожен день якийсь свій маленький квест, і він є. Ще хочу сказати, що я своїх пайовиків хочу об'єднати в одне таке ком'юніті, де я їм також буду записувати відео. Хай вони привикають до нового формату. Не всі то привикнуть, бо є різна вікова категорія, ті, що постарше, вони не завжди привикли дивитися YouTube, але вдруг їхні діти вже мою таку схему будуть, ну, підтримують, будемо так говорити. Ще хочу сказати, що гроші наперед – це теж моя окрема болюча тема. В мене є пайовики, які попросили деякі гроші наперед. І коли ми підписували договір, я їм пообіцяла, потім почалася війна, я розумію, що мені треба знайти десь ці гроші наперед. І хочу сказати, що гроші наперед в моєму варіанті не завжди, в моєму варіанті вони спрацювали, але вони мені зробили дуже велику проблему, тому що як тільки дізналися, що одна людина хоче гроші наперед, так зразу захотіли і більшість. Тому це моя ситуація. Я розумію, що всім гроші треба наперед, але скажу, що не всі також входять в позицію фермера, що війна і економіки рентабельності немає. Дуже часто навіть людям, які понімають, їм байдуже. Та їм пообіцяв, повинен зробити. Тому є такий неприємний момент з цієї приємної історії цього відео, але про який також треба знати. Ну, мені здається, це краще говорити потім. Тому є там ще ряд квестів, я ж вам кажу, кожен день якийсь новий квест, який треба вирішувати. Але я думаю, що земельний банк у ФГ КлаптикСтепу буде збільшуватися, і я якось навчусь фіксити ці всі проблеми, їх погрупую і будемо їх вирішувати. Коротше, це таке відео в мене. Знову виливаю вам свою душу, розказую лайфхаки. Є ще ряд питань, які хочу зняти наступного разу. Розкажіть, будь ласка, бачу, що вам цікаво система оподаткування, яка в мене. Я зараз на дебільній системі оподаткування, я вам відразу скажу. Якщо цікаво, розкажу чому, але дуже жду, що скоро я вже буду на нормальній системі оподаткування. Ну, коротше, від цього нікуди не підеш. У мене вся земля в білу оформлена, Тому що я так вирішила. Ви питаєте ще за МПЗ, за мінімальне податкове зобов'язання, дуже цікавить вас ця тема також. Можу також про це розказати. Можу розказати про бухгалтерію, як я веду бухгалтерський облік. Я не знаю, у вас там питань багато налітає. Розкажіть, будь ласка, що наступним відео ми знімаємо. Пишіть, будь ласка, коментарі, я буду дуже вам вдячна через те, що це мотивує мене, і я розумію, що ви хочете дізнатися. Я проходжу цей шлях і хочу бути з вами відкрита, замотивувати вас, не боятися робити своє ФГ. І як я вже сказала, що в 2000-х роках це була одна історія, як ти робиш ФГ, зараз це інша історія. Зараз трохи інший світ, ви це все розумієте, за 20-30 років багато що змінилося. Тому підходи також мають бути інші. Вас всіх обняла, хочу замотивувати, сказати, що не страшно і можна робити. А ви, будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, мені лайк, буду дуже сильно вдячна і пишіть коментарі, про що хочете, щоб я наступний раз розказала. Вам всім гарних врожаїв і класних прибутків. Пока!